Дня, моїй матусі. Е, Дуже багато питань до мене в Директ прилітає про те, чи планує Нікіта йти в школу. А як взагалі я це все бачу? На даний момент Нікіті восени буде шістнадцятого вересня шість років. Е, В цьому році в школу йти е, він не буде. Пояснюю, чому. У нас немає розуміння мовлення, немає концентрації того, що потрібно, немає концентрації уваги, немає посидючості, немає е, відповідних навиків. Е, І я не бачу сенсу, якщо чесно, в шість поспішати. Він зараз відвідує е, садочок, спеціалізований, спецгрупа, і так, плануємо, що буде до семи років. Е, Ближче до шести з половиною я вже буду дивитися, або це буде так, що ми будемо готуватися до школи і всім він піде у е, приватну е, спеціалізовану школу для дітей з особливими освітніми потребами. Це не тільки про дітей з аутизмом, це і з іншими е, порушеннями. Е, Або ж чекати восьми і йти у звичайну школу на інклюзію. Але для мене варіант інклюзії — це такий собі варіант, е, ну це виключно моя думка, багато батьків е, тягнуться до інклюзії, можливо, моя думка також зміниться, не знаю, але на даний момент я більше схильна до того, що він піде в приватну е, корекційну школу для дітей з особливими освітніми потребами. От. Е, І, звісно ж, до цього ми ще будемо готуватися. На даний момент я не можу прогнозувати наперед дуже сильно, тому що ми займаємося його неврологією, а ще є дуже багато моментів, у нього є мітохондріальна дисфункція, і це також дає багато е, моментів з увагою, з аутостимуляціями і так далі. Ось, е, тому на даний момент ось така ситуація. Також буду рада почути ваш досвід, діліться, куди ваші дітки пішли, скільки пішли, чи задоволені ви, як проходить навчання і так далі. Тому дякую за увагу. Якщо є запитання, то пишіть, буду відповідати.